Аеропорт Мюнхена влаштовує розпродаж загублених речей. Таке я прочитала в одній з груп Мюнхена сьогодні. І тут ви бачите оголошення про це. І я, власне, думаю, ага, значить, аеропорт, вантажі тих пасажирів, які загубилися, ну, тобто вантаж загубився, там якісь валізи, пакунки і так далі, там до 24-го року. Вони це все збирають, перебирають, дивляться і потім виставляють на аукціон, де кожна людина, яка приходить, може роздивитися і назвати свою ціну, і той, хто назве найвищу ціну і заплатить готівкою одразу на місці, зможе це забрати. Я собі от задумалась, чи є сенс туди йти і, власне, дивитися, що там. Ось тут, до речі, буде зараз перелік: камери, планшети, макбуки, всякі штативи, дуже багато прикрас, срібних, золотих. І мені дуже цікаво, яку ціну люди ставили за це. Ціна не оголошена. Вона буде визначатися, власне, в рамках фестивалю якраз на заході в Карлсфельді. І я от думаю, цікаво, ті люди, які загубили ці речі, що з ними? Яка їх історія? Чому вони їх залишили? Може, хтось з кимось полаявся? А може, просто працівники аеропорту були недостатньо шустрими для того, щоб віддати пакунок людини. Воно ж все належало комусь, хтось його віз, можливо, на якусь чи виставку, чи для себе, чи на подарунок, і загубив у аеропорту. І от зараз прийдуть люди, роздивлятимуться ці речі і купуватимуть те, що їм потрібно. Для мене це якось так, ну, дивно. І трошки навіть такий відтінок неприємного, що, ну, це ж чиїсь речі. А з іншого боку, окей, вони загублені. Але ж яким чином вони були загублені? Чи не заберу я на себе карму тих людей, які загубили ці речі? Або, можливо, в них там вкрали цю валізу, а потім лишили десь без ідентифікації. Дуже багато в мене думок з цього приводу. І я от хочу у вас запитати, що ви думаєте з цього приводу? Пішли б ви на аукціон, де продаватимуть загублені речі з аеропорту? І як ви до цього взагалі ставитесь? Чи це супер ідея для заробітку аеропорту, чи це, ну, щось таке не дуже?